Слава Україні, кам'янчани! Сьогодні все відбудеться. Або ми виженемо з Кам'янця московську агентуру в рясах, або вони зостануться тут ще на деякий час. І, мабуть, що вже надовго. Ось сьогодні збирається народ. Оголошено зібрання на 12-ту, але люди вже збираються. Ось активна молодь міста.
Приходьте до нас, обов'язково будемо захищати те, що є наше, а не чуже.
Приходьте вже, приходьте на 12-ту. Приходьте обов'язково. От, будь ласка, це вже такий плакат, який став мемом. Скільки ще має загинути, щоб ви перестали сюди ходити? Ну, насправді, сюди ходити буде потрібно, але вже в Православну церкву України, а не до московських попів, які промивають народу мозок. Вважаю, що під час війни це архі важливо звільнити всі окуповані Москвою церкви від московських попів. Закликаю поширювати це відео, приходити сюди максимально, доєднуватися, виказувати свою громадянську позицію.